Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі на хвилі національної радіостанції Країна ФМ. І з вами, як завжди, ваш Денис Каєр. В сьогоднішньому етері ви дізнаєтесь, як убезпечити себе у світі фінансової нестабільності від боргових пасток. Повірте, я думаю, що дуже корисно. І про це ми будемо говорити з сьогоднішнім моїм гостем Михайло Луців, керівник напрямку роботи з проблемною заборгованістю Міжнародного альянсу захисту кредиторів EFC GROUP. Михайло, я вас вітаю.
Денис, вітаю. Дякую, що запросили до вас в студію.
Ну, слухайте, Михайло, давайте спочатку трошечки ви розкажете взагалі EFC Group, що це таке, як вона з'явилася, ну і взагалі чим займається, які проблеми допомагає вирішити.
Ну, це група, яка об'єдналася саме з єдиною метою для того, щоб допомагати вирішувати проблеми з проблемною заборгованістю. Ну, ми часто чули раніше формулювання там колектори, негативна репутація, негативні дії. Ми ж, група ентузіастів, зібралися для того, щоб змінити підхід до цього питання і розповідати, що все-таки це не є якась робота зі збору боргів, а це є робота з управління борговими активами. Тому що рано чи пізно, якщо ми говоримо про бізнес, якщо ми говоримо про фізичних осіб, у них теж виникає питання, коли хтось комусь позичив, комусь не заплатили, а це кошти. В умовах воєнного стану віддавати свої кошти чужим людям чи іншим людям, які можуть користуватися вашими коштами, а ви не можете, це позбавляє багато чого.
Угу. Окей, так, я зрозумів. Сьогодні будемо розвінчувати всі стереотипи <laughs> щодо якихось, як саме цих компаній, про які ви їх згадали. Скажіть мені, будь ласка, ну, просто вже зараз, вроді би, якби частіше про це стали говорити, раніше явно це було дуже дивно. Взагалі, юридично оформлювати будь-які фінансові домовленості дійсно треба, навіть між, там, не знаю, знайомими, родичами, друзями.
Безумовно, безумовно, Денисе, тому що якщо ми говоримо, що все в порядку, то все в порядку, ніхто нікому нічого не розповідає, ні до кого не звертається. Але коли, наприклад, навіть ви своєму товаришу, чи брату, чи свату позичили якусь круглу суму коштів, але думаєте, ну це ж родич, для чого я буду щось оформлювати, він мене не обманить. Але часто трапляється інакше. Родич забуває, родич не пам'ятає, родич не має можливості, він забуває, що він родич, дійсно, і таке буває.
Забувай, що не родич.
Ось, і тому це дуже важливий момент. Безумовно, важливий момент для того, щоб потім дисциплінувати як себе, так і вашого позичальника з приводу повернення ваших коштів. Це ж ваші кошти. Тому, коли ми говоримо, що потрібно правильно керувати будь-яким активом, то активом у вигляді боргу теж потрібно правильно керувати.
Угу. Дуже часто в даній ситуації, які зараз якраз і змалювали, часто кажуть, та куди я піду, що я з нього візьму, розписку чи що? От тут який документ може бути дійсно документом?
Ну, дивіться, ну точно, щоб не помилитися, це, звісно, найкраще піти до нотаріуса, скласти договір позики, шаблонний, простий, заплатити нотаріусу за посвідчення цього правочину, і ви розумієте, що ви спокійно спите, ви маєте документ, який ви можете будь-кому показати. Часто так не трапляється, будемо відверті з вами. Чому так не трапляється? Ну, хтось хоче зекономити, хтось не хоче розкривати, що він позичив ці кошти. І люди, відповідно, пишуть розписку.
Угу.
Розписка – це теж документ.
Угу.
Теж документ, який підтверджує факт того, що виникли боргові зобов'язання. Тому важливо складати такий документ щонайменше. Якщо ж ви сумніваєтесь, то краще звернутися до спеціалістів. Вони точно вам підкажуть.
Зрозуміло. А взагалі, що потрібно знати і пам'ятати про що, да, перед тим, як позичати взагалі кошти комусь, або фізичній особі, або юридичній особі?
Ну, знаєте, це як до будь-якого важливої речі в житті, там купівля автомобіля, чи купівля там квартири, чи іншої нерухомості, потрібно системно підходити. Тобто, якщо ви хочете комусь позичити, а особливо, якщо це якась кругла сума коштів, то потрібно все-таки трошки приділити часу і проаналізувати свого, так би мовити, майбутнього боржника. А чи він має кошти вам віддати? А чи він буде мати кошти вам віддати? Чи він має якесь майно, яке можна забрати на випадок того, якщо він не має можливість повернути кошти?
Угу. Бачите, друзі, сьогодні у нас дуже, дуже потрібні такі поради від мого гостя Михайла Луціва, керівника напрямку роботи з проблемною заборгованістю Міжнародного альянсу захисту кредиторів EFC GROUP. Скажіть мені, будь ласка, ми сьогодні вже згадали там про розписку, договір, знаю, що є гарантійний лист. Суттєва різниця, яка, ну, або не суттєва, можливо, різниця між цими документами?
Ну, дивіться, я як професійний юрист, я завжди рекомендуватиму укласти договір. Часто договір іде разом з розпискою, тому що все ж таки договір – це наш намір позичити гроші, розписка – це підтвердження того, що гроші передані.
Угу. Угу. Угу.
Гарантійний лист, в свою чергу, все ж таки, як допоміжний інструмент, насправді. Нікому не рекомендую обмежуватися позичанням коштів складанням гарантійного листа. Ну, цього недостатньо. Та й простіше скласти розписку, і все ж таки практика в Україні підтверджує, що легше повернути свої кошти все-таки за розпискою.
Угу. А які помилки вже допускають саме кредитори на етапи вже стягнення боргу? Взагалі, це процес, мені здається, досить довгий і такий не дуже приємний. Як це відбувається?
Ну, насправді, як я вже раніше казав, як до будь-якого процесу і до цього процесу потрібно системно підходити. Якщо ви бачите, що, наприклад, у вас на руках є документ, і там є дата, коли ми повинні повернути ці кошти, кошти в ту дату не повертають, то не потрібно думати, що ну, я йому ще дам місяць, я йому ще 2 місяці дам.
Угу.
Потрібно наступного ж дня починати діяти. Тобто наступного дня вже ваші права порушили, вам не повернули ваші кошти. Для цього потрібно одразу комунікувати з боржником і в тому числі включати юридичну складову, які є механізми, інструменти для того, щоб і обмежити можливість користування якимось майном шляхом накладення арешту, і навіть починаючи з самого простого, направити формальну вимогу до повернення коштів, які би фіксували, що дійсно ви маєте намір повернути свої кошти, а ви не забули про них. І це, відверто скажу, одна з типових помилок, коли люди думають, та ще багато часу, я ще встигну.
Угу.
А потім часто трапляється, що вже й спливає строк позовної давності, вже і суд не допоможе навіть з наявності хороших документів.
Угу. І, до речі, ще теж якраз от ви говорили про це, я взагалі ще врегулювати ситуацію самостійно намагається. Взагалі це краще робити, чи краще вже зразу до фахівця звертатися? Чи все ж таки тут питання, наскільки там проблемний боржник?
Ну, це, знаєте, це як до стоматолога йти, в принципі. Ну, мені там, не знаю, хочу зекономити гроші, то я сам собі вирву зуб. Ну, в такому випадку, звісно, я завжди рекомендую піти до спеціаліста, тому що спеціаліст знає свою роботу, він знає, як найефективніше спрацювати, а це підвищує суттєво шанси повернення ваших коштів.
Угу. Я думаю, це суттєвий аргумент, як мінімум. Друзі, сьогодні говоримо про дуже цікаву таку тему, як уберегти себе від боргових пасток. І в гостях у мене Михайло Луців, керівник напрямку роботи з проблемною заборгованістю Міжнародного альянсу захисту кредиторів EFC GROUP. А Михайло, скажіть взагалі, які інструменти використовує вже безпосередньо EFC Group для захисту інтересів кредиторів? І взагалі, чи є якийсь унікальний підхід, можливо, щось таке, що ніхто інший не надає послуги, чи взагалі, не знаю, якісь там напрямки?
Ну, дивіться, ми в своїй роботі використовуємо всі можливі методи, я відверто скажу. Можливі методи, що я маю на увазі? Це є і формальні повідомлення листуванням, і смс-повідомлення, і автодозвін. І ми використовуємо в роботі штучний інтелект так само з приводу того, що якщо виникають боргові зобов'язання, для того, щоб сам штучний інтелект міг дзвонити, повідомляти, нагадувати і тримати це руку на пульсі. Крім того, ми використовуємо інструменти юридичного характеру. Тобто, якщо ми бачимо, що є можливість втратити майно боржника, ну дуже часто, тобто, якщо виникає борг і боржник має майно, то він, розуміючи, що вже з ним іде комунікація якась, він хоче позбутися цього майна, щоб його не стягнули. Тому ми теж працюємо на випередження в такому випадку, щоб накласти арешт на майно і не дати відчужити, а потім забрати фактично шляхом звернення стягнення це майно для погашення боргу. Ну і я скажу, що в нас така дуже хороша збалансована команда. У нас є юристи, у нас є фінансисти, проектні менеджери, і навіть спеціалісти з духовною освітою, які інколи <laughs> вміють гарно поспілкуватися і знайти ключик до людини.
Психологи, може, ще?
Так?
<laughs> Взагалі, хотілося б мені завжди, от люди, які працюють в цьому, які, ну не знаю, може, ви ж ведете статистику, процент успішних повернень, коли підключалися вже саме ви.
Ну, дивіться, не буду брехати. З 10 справ всі 10 не є успішні, тому що чому? Буває так часто, що клієнт уже на дуже пізній стадії звертається до нас, і ми розуміємо, що боржник ще рік тому переписав все майно, чи боржник вже виїхав за кордон, і його дуже складно дістати.
Угу.
Особливо часто цим зловживають професійні боржники. Вони розуміють, що вони втираються в довіру, беруть кошти, мають на момент якесь майно, щоб показати, що та я ж повернувся в порядку. А потім дуже швидко діють для того, щоб нічого не повертати.
<laughs> Михайло, я на останок хочу, щоб ви ще раз, знаєте, проговорили зараз в ефірі такі основні позиції, про що треба пам'ятати для того, щоб не потрапити в пастку боргову, причому як позичальнику, <laughs> ну так, в принципі, і потенційному боржнику. Ну, мало ли, ну буває, як то кажуть. От буквально якісь такі основні тези, да, для наших радіослухачів, щоб, як то кажуть, записалось десь на підкорок і пам'ятали про це.
Ну, в першу чергу це документи. Якщо у вас є документи, це дисциплінує як одну сторону, так і іншу сторону. А особливо, коли правильно складені документи, це дуже дисциплінує обидві сторони. Друге – це час. Ну, ніколи не рекомендуємо відкладати, затягувати це питання. Краще реагувати швидко, якісно. І якщо є можливість спочатку зреагувати інструментами якимось, я маю на увазі, там, наприклад, накласти арешт на майно, то спочатку інструментами, а далі вже ведемо комунікацію з боржником. Ну і яка проблема часто нам ще стикається в комунікації боржника і кредитора, це конфлікт. Тобто у них завжди є якийсь емоційний зв'язок, часто трапляється, що вони там раніше успішно співпрацювали, а тут виник у них конфлікт, кошти не повертаються. І тут потрібен все-таки посередник, який зможе нейтрально виступити арбітром, так би мовити, в цих відносинах і не переходити на особисте. При переході на особисте дуже складно працювати з боргами, скажу відверто.
Друзі, ось такий у нас сьогодні був ефір. Я хочу подякувати Михайлу Луціву, керівнику напряму роботи з проблемною заборгованістю Міжнародного альянсу захисту кредиторів EFC Group, за те, що прийшов до нас до ефіру і розказав досить важливі такі позиції. Я дякую вам, робите потрібну роботу. Дякую, що прийшли, дякую, що, ну, скажімо так, обізнаність певну точно підняли у наших радіослухачів щодо цієї теми. Хай у вас все виходить і якомога менше буде конфліктів, або вони будуть швидко вирішуватися.
Денисе, дякую вам, дякую, що запросили.
Друзі, ось такий у нас сьогодні був ефір. Я думаю, що всі почули. Будь ласка, шановні любі українці, не потрапляйте до боргових пасток, будь ласка. Ну, а якщо вже так і трапилось, то звертайтесь до професіоналу, як то кажуть, не доводьте до <laughs> вже зовсім негативу. У нас, на жаль, його теж досить багато в нашому житті, тому не створюйте його ще додатково. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.